Кажуть, смак у неї завжди схожий, а пригоди завжди різні. Її люблять і ненавидять одночасно. Колись вона була у дефіциті, за нею стояли у чергах, а за дві пляшки в одні руки можна було й стусанів схопити. Горілка. тридцять першого січня Оковита святкує свою сто сорок восьму річницю. Саме стільки років тому відомий вчений Дмитро Мендєлєєв захистив дисертацію про з'єднання спирту з водою. Так світ отримав рецепт одного з найвідоміших напоїв, без якого тепер не обходиться майже жодне застілля. Сам ж Дмитро Іванович пити горілку не любив і віддавав перевагу сухому вину. Над своїм творінням винахідник працював аж цілих два роки. Ми вирішили перевірити, як ставляться хмельничани до алкоголю.
Якщо в міру, в принципі, все в міру, все воно не шкодить здоров'ю.
Ну, я рахую, що якщо в мірних дозах, то можна вживати будь-який алкогольний напиток, якщо він не перевищає, скажімо, допустимої норми. Якщо людина себе веде адекватно після того.
Ну, не треба вживати горілку.
Сухого закона тоже не надо придерживаться, ну, в меру так аккуратно.
Я за те, щоб обмежувати продаж цих спиртних напоїв.
Але, як каже статистика, кожна сто тридцять сьома людина із десяти тисяч залежна від алкоголю. Кожна шоста хвора на алкогольний психоз. тридцять п'ять відсотків регулярно вживаючих алкоголь – люди віком до сорока років, сорок два відсотки – після сорока. Ми застерігаємо, під час вживання оковитої слід пам'ятати настанову класика Антона Павловича Чехова: «Горілка біла, але красить ніс та чорнить репутацію».